Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Ми з вами в мене на кухні і будемо робити таку заготовку щавель на зиму. За рецептом моєї дорогої підписниці Оксани Андріївни. Якось на прямому ефірі, коли я перебирала щавель, я запитувала дівчат, дівчат, хлопців, <laughs> як ви закриваєте щавель на зиму. І Оксана Андріївна в той час була в мене в прямому ефірі, в чаті, і вона мені написала свій рецепт. Я попробувала і задоволена. Це, напевно, цьому щавлю вже місяць, як він закритий, і надійно стоїть. Чи це кришка Б У, чи нові, надійно, дівчата, стоїть. Без цукру, без солі, без олії, без нічого. Просто самий щавель і водичка. Так, що для цього нам потрібно? Насамперед зірвати, зрізати щавель з грядки, перебрати, помити. Я стелю на полотенечко, щоб водичка стекла, а тим часом готую баночки. Тоді, коли в нас щавель такий, бачите, він сухенький вже, ну він мокренький, але сухенький, з нього не тече водичка. Порізала дрібненько, ось так. Так, плотненько помістила в баночку. А баночка, друзі, в нас тут, напевно, буде шістсот грам. Якщо мало буде, то візьмемо другу ще баночку. Плотненько наложили і залили окропом. Саме як заливати кипяченою водичкою, друзі, я вам покажу. Ну, а тепер це я все доріжу поза кадром. Е, буду баночки також, напевно, накладати поза кадром. Ну, частково, може, покажу. То що ж, ставимо паузу і Марічка працює далі. Наложила, друзі, я ще одну баночку, півлітрову. Ось так, плотненько. На... Натовкла, натовкла. І взяла кришечки, які були використані, залила їх кипятком, хай трошки прошпариться, а щавель будемо заливати також. А як саме, зараз я вам покажу. Беремо, наливаємо кипячену воду і ложкою отак злегка проштовхуємо, щоб як вам показати, щоб було добре видно. Так.
Отак водичку наливаємо доверху і так ложечкою злегка прокололи. Оксана Андріївна, якщо я щось роблю не так, вибачте. Але я думаю, що в мене все правильно виходить. Так, і доливаємо водичку доверху. Зараз ще раз перевіримо. Вже він пропарився, вже легше ложка проходить. Так. Напевно, порожнього місця вже нема. Ну, ще додамо чуть водички. А я ось так, щоб та пінка вийшла, поверху зіру зляла. І... Ай, гаряче, друзі. Зараз я звідси вийму. Гаряче. Ось і все, закрили. Те, що тут ще він колір ще не поміняв, то нічого страшного. Ми візьмемо, накриємо до повного охолодження і все буде добре. Так, проливаємо водичку, водичкою наступну банку. Лийте, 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 отак не бійтесь. Він чуть пропариться і нам буде легше працювати нашою ложечкою. І так до, до дна банки. Так, додаємо водичку. Оксана Андріївна, я так роблю чи ні? Ану, напишіть. <laughs> Я думаю, що так. Може, в якійсь мірі чуть-чуть. Чуть-чуть не так, але думаю, що так. Гаряча банка, друзі, вже. І нам тут не потрібна ні сіль, ні олія, нічого.
Так. Ось для чого нам баночку потрібно ставити миску, щоб на стіл не лилась водичка. Так, додаємо воду. Ще можна отак перевірити разок. Може десь, ну я думаю, що достатньо. Ложечку кладу я у кипячену водичку, там, де лежать кришки. Отак. Злегка пінку я скидаю. Беремо наступну кришечку і... Ай, гаряче. Так, я вийму на стіл і тут закрию. Ну і лишилась у нас остання маленька баночка. Так, лиємо, лиємо водичку. Хай злегка пропарюється і буде легше встромляти нам нашу ложечку. Якщо дуже-дуже плотно баночка наложена, звичайно, чуть важкувато ложечкою працювати, та все ж таки, коли він гарно пропариться, то, друзі, нам нічого не страшно. Так, все. І третя баночка готова. Кришечки, друзі, були використані вже, це не є нові. А тепер, друзі, Марічка перевернула. Ось так трішки накриємо, а тоді гарненько окутаємо. Все. І нехай до завтра вони стоять. А які вони будуть, я вам покажу. Все, друзі. Готуйте і не бійтесь експериментувати. Подивіться, все робила одинаково. Бачите, він пропарився гарно і Колір має одинаковий. І мені подобається тим, що він не солений. Адже, друзі, коли ми варимо борщик із соленого щавля, то ми багато не вкинемо, тому що він може бути засолений. А так можемо кидати стільки, скільки ми забажаємо. Ось такі, друзі, в мене вийшли чудові баночки. Дякую, Оксана Андріївна, вам за ваш рецепт. Я надалі буду тільки так закривати і буду вас згадувати. Ну, а це підписала для того, щоб знати, що це дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, це, напевно, вже в кладові кришечка замастилась. Ну ось і все, друзі. Говорю вам до побачення, бережіть себе і своїх рідних. А під кінець відео вам покажу, які ж мої баночки, ті, котрі ми з вами закривали. Всім пока-пока. Друзі, а давайте не будемо чекати завтра. Давайте ми подивимось сьогодні. У нас проминуло тридцять хвилин. Баночки ще тепленькі, гаряченькі. Бачите? Бачите? І колір в нас одинаковий. І вже рідина. Бачите, як вільно рідина гуляє. Ну, нехай стоять. Накриємо далі. <laughs> Верніше, накриємо назад. Ось так. Все. Хай до завтра стоять до повного охолодження. Усім пока!